Якщо треба, ну, тихо кудись пройти, то нічого не знімаєте взагалі. Маркуєте цю міну з цій, ну, що там покладено, і все. Обходите, нічого не знімаєте, нічого не трогаєте. В общем, знімати міни, які заміновані ще й оці МЛ8 та МЛ7, це фактично одноразова там затея, блядь, яка нічим гарним не скінчиться. В общем, мінувати з цією міною може, ну, просто абсолютно все. Тобі ж всі ПМН любі. Любі противотанкові міни, ОЗМ-72, блядь, там МОНи, ну, 50, 90 під ящик. Ну, 100-200 важко, блядь, бо ті кудись на дерево чіпляються. Ну, в общем, любі предмети можуть лежати на неї. Любі ящики можуть бути заміновані. Тобі ж наклав якогось гівна, блядь, ну і періодично, поки вона не взведена, кришку закриваєш, відкриваєш, поки підібрав, щоб кришка ото якраз тисла на педаль.